Е. Хто тут був? І що це за рука стра? Чш. Я заволодів нею. Ку-ку. Ти хто? Дід пихто і баба з пістолетом. Щас ти заморозишся у мене. Падай. Хе-хе. Падай, бурулька. А, міна. Давайте в нього кинемо. Все, ця міна прикріпилася до нього. І скоро він взірветься і полетить на небо. Ну, скоріше вернеться на небо, бо ми в космосі. О, да, люблю такі звуки. А, я тебе уб'ю. А, тут. Це. А, паразитська морда, на, здохни. Надо тебе заморозить. Все, заморозив. Я цю паразитську морду. Фух. Ну, привет. Тч. О! Тч. Ти хто? М, Даже не знаю, хто. Хто це може бути? Даже не знаю. А, це ти. Ну, тоді прощайся з жизнью.
А, витягни. Ти думаєш, що я тупий? Не витягну оцей меч. І що ти мені просто засандалив? А от чого? А! А, ай, нога моя. Твою маму з, з днем рождения. Спасибо, в неї якраз сьогодні день народження. Та це просто так. А, просто. М, я думав, що ти спеціально поздравив. Та ну нет, просто. Це. Це, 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 це. Ах. Короче. Чо я тебе не вбиваю? М, Що мені твій красний колір? Хм. Ну да, чуть-чуть яркий. Чо? Ти, тобі пофіг на красний колір? А, ну тоді. Получай пульки. Стоп. М. Стоп. Тш. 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 Воно мені надо. Держи. Стоп. Тш. Тш. І що ти оце зробив? Нет. Що ти зробив? М. Хм. Даже не знаю, що я міг зробити. Ну все, ти напросився, йди сюди. Тихо, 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 тихо. Заморажуємо. А! Заморажуємо. Сейчас паразит должен заморозиться и сдохнуть. А! Що происходит?
Ага. Що це тільки що було? Ай, мій фонарик. Ай. Ой-ой-ой, ви не бачили, ви це не бачили, ви це не бачили, хто скривається. Е, е. Ну що? Заморажуйся. Не надо мені заморажуватися. А, я заморажуюсь. Відпусти мене. Джетпак, джетпак не видержує холода. Він ч- починає розвалюватися. Тш. Тш. А! Я падаю. А! Тш. А! А, відпусти мене. А! А! Я тебе ненавижу. Хм. А, моя пушка. Эх. Надо вставать. Ніколи ти не встанеш. Чому? Чому? Объясни причину, чому? Джетпак відвалився. Або якщо ігра дятлом не була, би було прекрасно. А, Ха. Лузер, не впіймаєш мене за то. Пока. Пока. По- до- Покакаєш дома і попісять не забудь. А, як я міг його прогавить? А, його це все тупе. Ненавижу. А, як мене це роздражає. А, психопатство. А. Пока.